Добрий день, шановні колеги. четверте листопада двадцять третього року. Нарешті прийшла до нас осінь, холодає. Зранку навіть є трохи приморозки, ну, а вдень так температура більш-менш така ще тримається п'ятнадцять-двадцять градусів. Роботи на пасіці все закінчені. Бджілка вся взимку зібрана. Все нормально. Сімейки такі, які проскочили від кліща, більш-менш, більш-менш гарні. Зранку вже є очертання клубів. Таке конкретне очертання, що видно, що. Ну а вдень ще отак розповзується по всім рамочкам. Так що нормально. О, охорона пройшла. Значить, ну ролик не про це. Було запитання. Зараз покажу, е, як зберігаємо кормові рамки. Кормові рамки або суш. От. Зараз я покажу, як я зараз зберігаю і як я буду зберігати. Значить, в господарстві у себе маю такі приміщення. Тут дві, дві кімнати. Це в мене цех по відкачці меду. Зроблений ремонт. Тут є водопровод, є для, при необхідності опалення. Стоїть піролізний котел. Ну, опалення я тут не користуюсь. І отут зберігається сушнинка. Повністю все заставлено. Бачите, повністю аж до кінця. Отам за вуликами стоїть, стоїть медогонка. І от такі, ну, бардаком, звичайно, це не назвеш, стоїть все акуратненько. От. Но це, мене це не влаштовує. Сушнини з кожним роком все більше і більше. І на наступний рік її плани, планується ще більше, так як є плани збільшувати пасіку, робити відводки. Наприклад, ну, зараз сто сімей, з кожної сім'ї в другий корпус це десять рамок і знизу ще пару рамок. Тобто дванадцять рамок, тисяча двісті рамок от, от тут стоїть на зберігання. Тут, тут, тут вся кімната заставлена. Димо, значить, сірними шашками я не користуюсь. Як, ну, це приміщення, воно прохолодне.
І якось так виходить, мишей тут немає. Ну, точніше, миші є, або стоять в мене контрольні мишоловочки, і я постійно контролюю надходження мишей. Тобто, якщо не ловиться, значить нема. Якщо одна піймалася, ага, значить якась маса бджоли цих мишей зайшла, ну і я тут тоді ставлю там, там, там мишоловочки отут на столі, бо вони повсюду лазять. І за, за ці роки, що я займаюся бджільництвом, і не було таке, такого, що навесні суш була пошкоджена молью. Або прохолода, або ну, таке приміщення, воно провітрюється. Віконце відкриваю. Взимку тут холодно достатньо, а воскова моль холод не любить. Тому нічим я ніякою хімією, ніяким димом не користуюся. Отут так вони і стоять в мене. От. І один раз на зиму вибираю якийсь там холодний, холодний вечір, захожу і перебираю, ну, перескладаю з міста на місто всю сушнину та зчищаю з них, з боковушок, зчищаю ці е, прополіс. Тим самим і зборка прополісу в мене є, і контролюю, немає ли пошкодження рамок воскової молі. От. І так кожну рамочку перебираю, буквально за два вечора я можу всю цю партію перелопатити, зчистити прополіс, забрати його. І все. І далі воно до весни стоїть і ніхто його не чіпає. А зараз я вам покажу, що я зробив для того, щоб, так сказати, тримаю шлях для, до професійного промислового бджільництва. І, звичайно, оцього приміщення мені недостатньо для зберігання суші. Зараз я вам покажу. Значить, друзі, з цього ракурсу я вам знімав, коли був фундамент, коли там було пару рядів, рядів, по-моєму, прокладено. Зараз ще все завершив. Завершив будівництво сховища для, ну, для соторамок, для вощини. Або вощини, або готова продукція, тобто мед можна склад... сюди ставити. Саме для цих целей це приміщення, це не, не будівля для там, сільського господарства, ні для курей, ні для кролей, ні. Це чисто для бджіл, чисто для зберігання е, обладнання для мого бджільництва. Стіни вже готові, передбачено два віконця. Передбачені отакі от з проходу, з пліточки сразу заїзд, широкі двері.
Для того, щоб тачкою можна було заїхати направо-наліво. Приблизно, я думаю, три тисячі, а то і чотири тисячі рамок сюди стане. Залишилось прикрутити профнастіл або шифер кольоровий. Я ще не вирішив. Даю можливість, щоб висохло, так як немає тут ще бетона стяжки, земля мокра, волога. Ну, вирішив не закривати зараз. Там ще будуть теплі дні. Та навіть ще, якщо приморозки будуть, нехай під час приморозків воно промерзне, просушиться, а потім вже. Коротше, взимку хай стоїть отак, а навесні я його накрою. Тут багато часу це не займе. За годину взяв, прикрутив його, да і все. Значить, всі бруси пропитав совдеповською оліфою. Дуже вона щільно пропитує, для того, щоб не було ніякого короєда. І все. Так що будівля завершена. А те все, що залишилось, то все дрібниці. Двері, вікна, то таке. Так що можна потроху від, відсвяткувати завершення будівництва. А ще для того, щоб е, не було молі у хранилищі для зберігання, треба його примити, прилити або прожарити. І ніколи не вибрасуйте старі рамки. Для шашлика, для мангала це... О. Так, знімаємо. Трошки піджарюється вже. Перевертаємо. І в кінці беремо чистий мед з чистої акації, такий ріденький. І вода його. І з іншого боку теж. І невели-, невеличку кількість сливочного масла. Якщо ви отак зробите, то ніколи ваші рамки воскова моль не троне.
Тарелочкою. І гнёт або гніт. Або звичайна вода. Все. Всім пока. З вас лайк і підписка на канал.